Привіт! Сьогодні ми підіймаємось на третій рівень гри Ліла – рівень чакри Маніпури. Ця чакра знаходиться в області сонячного сплетіння і відповідає за нашу силу волі, рішучість, самоповагу, дію, внутрішній вогонь та здатність досягати цілей. Вона – джерело особистої сили та впевненості. Коли енергія Маніпури вільно тече, ми відчуваємо впевненість у собі. Сміливо діємо, беремо відповідальність за своє життя. Якщо ж тут є блоки, з'являється тривога, відчуття безпорадності, сумніви у власній силі або, навпаки, надмірний контроль і жорстокість. На цьому рівні Ліла вчить нас, як ми взаємодіємо зі світом через дію, силу та моральний вибір. Досліджуємо разом кожну клітину. Дев'ятнадцята клітина – карма. Це результат наших минулих дій, з якими ми стикаємось у теперішньому. Карма – це не покарання, а запрошення до усвідомлення. Пропрацювання. Який досвід з минулого я зараз пожинаю? Та що я можу змінити в собі, аби діяти інакше? Двадцята клітина – добродійність. Це про вчинки з любові, не очікуючи нічого у відповідь. Добрі дії підносять душу та очищають шлях. Пропрацювання. Де в моєму житті я можу проявити щирість і щедрість? Двадцять перша клітина – розкаяння. Це усвідомлення помилки і щире бажання змінитися. Це момент очищення серця. Пропрацювання. За що я несу тягар провини та чи можу я прийняти себе з усіма помилками і зробити крок до прощення? Двадцять друга клітина – закони світобудови. Це пізнання глибоких духовних істин, які лежать в основі життя. Це клітина мудрості та гармонії з вищим порядком. Пропрацювання. Який універсальний закон зараз проявляється в моїй ситуації? Та як я можу жити в гармонії зі світом? Двадцять третя клітина – сила. Це доступ до внутрішньої сили, впевненості, рішучості. Але важливо розрізняти силу серця і силу контролю. Як я використовую свою силу – для натхнення чи для тиску? Двадцять четверта клітина – погана компанія. Це середовище, яке дуже послаблює нашу волю, знижує енергію або впливає негативно на наш вибір. Пропрацювання. З ким мені варто бути обережнішою? Та чи підтримує моє оточення мій розвиток?
двадцять п'ята клітина – хороша компанія. Це люди, які надихають, підтримують, допомагають зростати. Це сильне коло, джерело нашої сили. Пропрацювання. Хто поруч зі мною дає мені опору і натхнення? Та як я можу бути такою для інших? двадцять шоста клітина – печаль. Це глибоке відчуття втрати або від'єднаності. Це емоція, яка вимагає прийняття, а не уникнення. Пропрацювання. Що викликає мою печаль? Чи дозволяю я собі прожити її повністю? двадцять сьома клітина – служіння. Це дія з любові до світу. Це коли ми служимо не зі страху чи обов'язку, а з внутрішнього поклику. Пропрацювання. Як я можу бути корисною світу, не втрачаючи себе? Тож третій рівень Ліла – це зустріч з нашою силою, відповідальністю і моральним вибором. Тут ми вчимося розрізняти справжню силу від ілюзорної, діяти не з его, а з душі, і знаходити гідність у кожному рішенні. Тож, яка клітина тобі зараз найбільше відгукується? Прислухайся і дозволь грі показати тобі наступний крок. З вами була Олександра Бівол.